Де триває розгляд позову Петра Порошенка, п'ятого президента України, до шостого президента Зеленського. Правда, він уже сьомий рік як президент Зеленський. Власне, Петро Олексійович позивається проти Зеленського щодо введення незаконних антиконституційних санкцій. Що відбувається зараз? Зараз перерва, і от з якого приводу. Представники Зеленського на суді, ось ці добродій і добродійки біля вікна, вимагають, аби судилище це відбувалося в закритому режимі. Вже закрити повністю все, утаємничити повністю, тому що, говорять, є в документах папірці із грифом ДСК для службового користування. Хоча законодавство говорить, що в закритому режимі мають розглядатися тільки документи, які носять гриф таємно чи цілком таємно. Ну, тобто представники Зеленського такі ж приблизно юристи, як і сам Зеленський, якщо не знають таких нюансів. Почалося все сьогодні на засіданні Верховного суду з того, що не з'явилися на засідання представники РНБО і Міністерства економіки за пасквілем саме Міністерства економіки і фінмоніторинга, і було введено ці антиконституційні позасудові санкції проти Порошенка. Ну, це показово і символічно. Так само показово і символічно, що за 3 місяці представники Зеленського не надали суду на їх вимогу, Верховному суду не надали жодного документу, який витребував суд, на основі яких було введено ці санкції. І мені здається, що це явка з повинною Зеленського і його команди, яка свідчить, що ну немає жодних підстав для введення санкцій, окрім ірраціональної ненависті Зеленського до Порошенка і окрім політичного підтексту цієї справи. Тобто це, якби в Україні було правосуддя, то сьогодні би суд мав уже винести рішення про скасування незаконних антиконституційних санкцій, тому що немає жодного аргументу, доказу, підстави. Хоча Зеленський півроку тому розповідав, що буде якась страшна, пристрашна інформація про страшні, пристрашні злочини. Але РНБО Зеленського сьогодні перебрало на себе функції правоохоронних органів, судів, вже в стилі такого Людовика XIV вирішує, кого там можна казнити, кого милувати. Але за півроку ані Порошенку, ані його адвокатам, ані суспільству не надали жодної інформації. Так а чому ж взагалі було введено санкції? Чому заблоковано всі рахунки, що тепер просто унеможливлює фактично допомогу ЗСУ? Чому просто паскудять і плюндрують репутацію? І І добре Порошенку і адвокатам не сказали, тут зрозуміло, Зеленський ненавидить Петра Олексійовича і вважає себе Людовіком XIV, який може там не давати інформацію на вимогу адвокатів свого опонента. Але це є зараз вимога суду надати ці документи, фактаж, витребував суд ці документи у фінмоніторингу, Міністерства економіки, в РНБО, але нічого не передано. Ну, така історія. Зараз в суді знаходяться представники 15 дипломатичних місій, журналісти, депутати Європейської солідарності. Очевидно, що справа резонансна, вона є важливою. І, власне, дуже цікаво, чим закінчиться зараз рішення колегії суддів, які пішли в дорадчу кімнату для того, аби все-таки прийняти рішення, чи залишається відкритий режим розгляду справи, чи закритий. Ну, в Україні вже все у нас засекречено, у нас Верховна Рада працює в закритому режимі, у нас уряд не підзвітний нікому, у нас Зеленський не з'являється в парламенті і працює в якомусь там своєму форматі. Давайте ще і суди засекретимо для того, аби ніхто не знав про злочинні, по суті, рішення, безпідставні, які приймає влада. І мова йде, наголошую, про п'ятого президента. Можна тільки уявити, яке безправ'я стосується, ну, громадян, яких немає адвокатів, немає можливості от публічно піднімати це свавілля. Чесно скажу, ми зараз захищаємо тут не Порошенка, не тільки Порошенка, а українську державу і її розвиток як демократії, а не автократії. Права людини, право на захист, правова взагалі держава – це фундамент, на якому базується Європейський Союз. І якщо Україна буде рухатися от в бік такого безправ'я, ну, нам ніколи не відкриють кластер основи, фундаментал, нам ніколи не бути членом Європейського Союзу. Відповідальність за це будуть нести Зеленський, Свириденко, Стефанішина, інші члени РНБО, які от вводять такі... Стефанчук, видатний юрист. До речі, сьогодні Стефанчуку вчергове відмовили обрати його членом-кореспондентом Національної академії наук. Ну от все це дуже-дуже соромно і сумно. Відчуття якесь, що ми знову на машині часу в епоху Януковича відправляємося. Єдине, що ризики перед країною абсолютно інакші. В країні війна, ми маємо займатися фронтом, обороною. У нас проблеми на дипломатичному напрямку дуже серйозні, у нас провал комунікацій зі Сполученими Штатами, у Зеленського була провальна поїздка до Канади. Ну, власне, коли провали на всіх фронтах, влада займається улюбленим садити Порошенка. Займається цим уже 7 років і бачимо, ну так, <laughs> робить це дуже-дуже похабно.
Ще одна цікава деталь. Сьогодні на суд з'явилася пані адвокат Коломойського і просила доєднати позов Коломойського про скасування санкцій проти нього теж до позову Порошенка проти Зеленського. У мене така зразу виникла от аналогія історії взаємин Березовського і Путіна. Березовський – це був, по суті, Карабас-Барабас, який створив Путіна, вигодував його на своєму каналах, на НТВ там і таке інше, ну а потім став його жертвою. Дуже такі схожі взаємини між Коломойським і Зеленським. Очевидно, що Коломойський і його канал 1+1 зіграли історичну і таку рокову роль в тому, що Зеленський зі «Слуги народу» в серіалі став слугою народу на президентському кріслі. Ну і зараз ці взаємини розвиваються схоже між тим, що було між Березовським і Путіним. Суд відмовив в об'єднанні цього клопотання. Очевидно, що санкції проти Порошенка мають політичний характер, <coughs> політично обумовлений характер, і він є громадянином України, він нікуди не тікає від українського правосуддя і знаходиться в Україні весь цей час. Хоча, згадайте, 6 років щодня телеграм-канали Банкової розповідали, що Порошенко втік, десь зник, там знову там, хоча насправді трошки інакша історія, не випускають його навіть у відрядження.
Ну, нам зараз воно, ну, чесно, не хочеться вірити,
Ну, ось так от розгортаються події в суді. Доказів будь-яких щодо правомірності введення санкцій немає.
ну, тому що це насправді остання інстанція. Ну так?
Представників Міністерства економіки імені Свириденко, яка претендує, до речі, на посаду прем'єр-міністра, немає.
Все. Але це ж питання навіть не суддів, це ж питання, що
Ось іде пані представниця в блакитному костюмі, представниця Зеленського, юрист, такий як і Зеленський приблизно, яка розповідає про те, що ДСК «Три папірця» вимагають закритого режиму резонансної справи, за якою слідкують і посольства, і країна.
тоді, про те, що говорить Ілля, він говорить, у нас тоді не залишається вибору, тільки оприлюднювати документи. А що нам робити, якщо вони закривають? Ну, тобто ми є рішення суду, де вони мають надати, і виконавчі органи навіть не виконують рішення суду, ну тоді, sorry, куди нам уже далі?
Ось так от розглядається це питання, і дуже сумно, що влада замість думати про фортифікації, про забезпечення Збройних сил, про просто руїну зараз в економіці, про кадровий провал, про те, як її міністри вже тікають з України, тому що ми не можемо Чернишова знайти міністра єдності вже який тиждень.
Тобто це ж питання вже подальших І оце зараз спробую подивитися.
Вона займається Порошенком. Немає більше в них інших тем. Але тим не менше, рано чи пізно правда буде, правда переможе, правда на нашому боці. А я ще раз наголошую, що наша команда тут захищає зараз всіх громадян України, їх право на чесний суд, на правосуддя, а не на те, що Зеленський там буде, хто йому подобається чи ні, просто всіх лошмарить. І нагадаю, що тим часом продовжується тиск на нашу команду, відбулися обшуки в домі рідних Ніни Южаніної безпідставні, відбулися обшуки в домі радника зовнішньополітичного Петра Олексійовича Костянтина Єлісєєва. Вводяться всі ці кримінальні справи, написані ще Портновим. Портнова ліквідували, справа його живе. Ну, от якось отак. І, звичайно, нам потрібно, якщо ми хочемо, щоб Україна розвивалася як правова держава, все це озвучувати. Ніяких закритих засідань, в публічному засіданні право на захист повинен мати будь-який громадянин України. Будемо тримати вас, друзі, в курсі, як розвиваються тут події.